Я пішов в супермаркет та замість вас купив усі кавові стіки, які тільки зміг знайти, які позиціонуються для приготування холодної кави. Який же з них найкращий? Та чи дійсно воно того варте? Сьогодні дізнаємось. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! В своїх попередніх відео я наводив багато прикладів рецептів холодних кавових напоїв, які досить прості в приготуванні, але давайте чесними, ну хоч і мінімального, але втручання від вас вони вимагають. Ну але не просто ж так існують кавові стіки, які ще й позиціонуються як такі, котрі можна бажано вживати охолодженими. Саме тому я вирішив піти в супермаркет і по старій пам'яті, що взагалі існує багато таких варіантів напоїв, скупити все, що тільки знайду, і спробувати в новому відео. Проте не так сталося, як гадалося. Виявилося, що ну, не так і багато таких стіків існує. Я пам'ятаю, що як мінімум, здається, це минулого літа було у Nescafe була ціла лінійка холодних стіків. А зараз, ну, від Nescafe взагалі нічого. Єдине, що я зміг знайти, це два варіанти Jacobs, солона карамель і звичайне лате. І то вони позиціонуються як такі, що можна вживати і гарячим, і холодним. Тобто, в принципі, вони універсальні. І, ну, звісно ж, класичний, мабуть, уже, можна сказати, maccoffee, Café Pho, який також, до речі, можна вживати як гарячим, так і охолодженим. Ну і дякуючи Аврорі, ось такі от польського виробництва Мокате Frozen Chino я також знайшов, Pistachio Chill і Malaga Fusion, також кавові напої для холодного вживання. Тому сьогодні ми протестуємо п'ять цих стіків. Також я впевнений, що будь-який стік з кавою три в одному підійде для холодного приготування, тому, ну, щоб Nescafe там не сильно обурювались, я взяв ще такий от звичайний стік Nescafe Latte, який, ну, згідно з інструкцією до приготування, має заварюватись гарячою водою, але спробуємо також з нього зробити щось холодненьке. І окрім дегустації тих шести стіків, я покажу, як зі звичайної розчинної кави зробити максимально простий, але неймовірно смачний, неймовірно виглядаючий холодний кавовий коктейль. Рецепт ближче до кінця. Тож, каву я заварив, заварював по рецептам, як написано на стіках. Jacobs скаже, що можна заварювати водою від нуля до вісімдесяти п'яти. Nescafe, ну, тільки гаряче заварювання пропонує, Coffee Pho там також заварюється гарячою водою, але потім додається лід. Тому я всіх урівняв, заварював водою вісімдесят градусів, потім додав туди лід, ну і, власне, все готове. А наші мокате Frozen Chino, то тут двісті п'ятдесят мілілітрів молока, як написано, думаю, з молоком буде смачніше. Але менш з тим, давайте куштувати. Я думаю, що Frozen Chino ми залишимо на останок, враховуючи, як воно виглядає. Ну, це, думаю, якийсь прям молочний коктейль буде. А розпочнемо з Jacobs Original просто звичайне лате. Ну, по-перше, пінка, звісно, блін, прикольно. Що у Jacobs, що у Nescafe. Ну, пінка прикольна, у Café Pho такого немає. Смак досить приємний. Фактично, да, просто холодний три в одному. Єдине, що мені не подобається, сам смак кави. Вона, вона солодка, вона досить міцна, але є якісь е, такі робусточні нотки, я б сказав. Не знаю, там пишуть на стіках сто відсотків арабіка чи ні. Не пишуть, пишуть кава розчинна, тому я думаю, тут щось робусточне у нас є. Загалом непогано, але сама по собі кава, ну, відчувається, що щось вона не найкраще. А так, холодне лате, але враховуйте, що трошки з робусточним відтінком. Сподіваюсь, солона карамель буде смачніше. Слухайте, ну, солона карамель дійсно смачніше. Отут оцього відтінка робусти вже немає. Тут дійсно відчувається цей ароматизатор солона карамель, але при цьому напій більш м'якіший і більш, більш молочніший. Тому мені особисто більше подобається саме солона карамель. Бо лате віддає цією робустою і дуже кавово насичено виходить. А от солона карамель Jacobs, він досить м'який і приємний. Нескафе залишимо на останок, враховуючи, що він у нас трошки тут біла ворона. Спробуємо Café Pho. Ммм. Тут взагалі інша історія. Це, ну як вони пишуть, в'єтнамська айс кава Café Pho. І вона, вона відчувається прям міцнішою. Це нагадує каву зі згущеним молоком, але е, при цьому холодно. І от відчувається її міцність. Тут вже немає такої молочності, як в Якобсах. Тут е, дійсно от кава міцна, є навіть гірчинка, я навіть відчуваю таку гірчинку, приємну гірчинку. І згущене молоко. От холодна кава зі згущеним молоком. Ну, мені Café Pho подобається. Прям подобається. От серед цих трьох е, поки що Café Pho прям на першому місці, потім солона карамель і потім звичайне айс лате від Якобса. Давайте тепер спробуємо Нескафе лате. <clears throat> Взагалі, чому я взяв Нескафе? Бо мені попалась реклама, що вони зараз пропонують, свіжа реклама в Ютубі, що вони зараз пропонують брати будь-яку їх звичайну розчинну каву і з неї готувати холодну каву. Тому вирішив взяти от такий от стік лате Нескафе і спробувати. Ну, дуже водянисто. Чесно кажучи, не знаю, в чому проблема, чи є взагалі якась різниця в рецептурі, якщо ви хочете зробити холодну каву. Дуже водянисто і за рахунок цього мені не подобається. Не знаю, це проблема в тому, що воно не позиціонується як холодне чи ні, але ну ні, стіки Нескафе Для приготування холодної кави не підходять. Ну і тепер два наших таких fancy коктейльчики Макате Фрозенчино. Нагадаю, що заварив я це все, якщо можна так сказати, молоком, розбавив молоком, тому думаю, що це буде більше нагадувати молочний коктейль. Хоча по рецепту вони дозволяють воду, ну, але я люблю більш молочніше. Це Malaga Fusion. Ну, дійсно молочне, що не дивно, бо тут є молоко. По смаку це нагадує мені морозиво. Такий приємний, приємний молочний коктейль. Від кави тут відчувається єдине, що така гірчинка насиченість, але загалом ну, важко її тут виділити. Ну, але прикольно. Якщо ви любите молочні коктейлі, то це воно. З молоком, принаймні, топ. Я думаю, що з водою трошки гірше буде смакувати, але з молоком прям шикарно. Так, і тут у нас Pistachio Chill. М-м, пахне приємно. Ну, також молочний коктейль, але, да, з фісташковими нотками. Pistachio Chill, не дивно. Але прикольно. Е, також відчувається оця кавова насичена гірчинка. Єдине, що мені все-таки більше до смаку саме Pistachio Chill, він більш солодкіший, більш такий вершковіший за Malaga Fusion. Але не знаю, чи правильно буде їх прирівнювати саме до, до стіків. Ну, фактично, кава розчинна там є. Єдине, що заварював я молоком, тому за рахунок молока все ж вони, мабуть, трошки виграють. Але прикольно, прикольно, приємно, мені подобається. Думаю, так мало б смакувати афогато з фісташковим морозивом. А тепер, як і обіцяв, покажу вам мій улюблений спосіб прокачати розчинну каву влітку. Рецепт дуже простий, приготування дуже просте. По-перше, нам знадобиться столова ложка розчинної кави. До речі, скажу, що ви можете вдвічі збільшити кожен інгредієнт і зробити просто більш концентрованіший рецепт, якщо вам хочеться більш концентрованішого смаку. Далі, столова ложка цукру і чотири столових ложки, можна холодної, можна теплої води, як вам буде зручно. Тепер найголовніший етап. Нам треба це все вспінити. Я буду використовувати ручний вспінювач. Якщо у вас немає такого ручного вспінювача, ви можете вспінити його, просто заливши в банку і просто дуже довго, добре струшуючи. Або насправді, знову ж таки, у мене є відео про спінювання молока, і от будь-який з тих способів, які там є, підійде для того, щоб спінити оце.
Після спінювання має вийти от така от густа, густа пінка. Далі подача. Ну, подавати можна взагалі не заморочуючись, але я вирішив для цього відео, вперше в житті я купив шоколадний топінг, тому зараз прикрасимо, прикрасимо нашу скляночку шоколадним топінгом. Ну, наскільки в мене вийде, бо роблю, <laughs> роблю я це вперше. Так, будемо вважати, що це красиво. Далі, лід за смаком. На лід виливаємо нашу цю пінку, яку ми отримали. І тепер додаємо молоко за смаком, все на око. Ось так от. Трошки це все розмішаємо. Ну і раз ми тут вже все робимо fancy, трошки збитих вершків. Вау! Виглядає, звісно, ніби це Starbucks. Єдине, я все-таки пересолодив, враховуючи, що тут ще вершки, топінг є, цукру можна було б менше. Все можна робити на ваш смак, рецепт орієнтовний, але це дійсно, дійсно прокачує. Це наступний рівень розчинної кави. Це, звісно, не прибирає, не прибирає її оцього, в даному випадку, робусточного смаку, але це доповнює цей смак. І я думаю, це сподобається тим, хто, по-перше, любить солодку каву, по-друге, любить отакі от десерти, любить отаку молочну каву, тому що це все за допомогою молока розбавляється, доповнює одне одного і робить смак дуже м'яким і дуже приємним. Напишіть в коментарях, чи знали про рецепт такої кави, тому що це насправді карантинний рецепт. Не буду казати, як називається, напишіть в коментарях. Тож, друзі, як би я не любив хорошу, свіжозмелену спешелті каву, заварену з точністю до грама та градуса, все рівно розчинна кава залишається моїм guilty pleasure. Особливо, коли літо, спека і хочеться чогось прохолодного без зайвих танців з бубном. Відкрив стік, засипав, заварив, можна пити. Після того, як спробував сьогоднішні стіки, можу з певністю сказати, що перше, Нескафе стіки взагалі не підходять для холодного заварювання, це й не дивно, вони так не позиціонуються. Jacobs непогано, дійсно непогано, але все-таки айс лате мені не так зайшло, як карамельне лате. От карамельне лате, воно більш молочніше і все-таки більше відчувається і віддає латешністю, ніж звичайне лате. Ну і звісно, наші польські колеги зі своїм фрозенчино. Ну, це класні кавові молочні коктейлі, які, я думаю, зацінять любителі Молочних солодких напоїв. І окремо, сподіваюсь, вам сподобався рецепт покращення розчинної кави. Якщо ви вже знали до цього про цей рецепт, пишіть в коментарях, як він називається. Якщо не знали, то пишіть, чи спробували ви і як воно вам. І пишіть в коментарях, якщо вам зайшов такий формат і треба робити більше дегустацій супермаркетів. Дякую, що були сьогодні зі мною в цьому відео, і побачимось в наступних відео нашої кавової Одіссеї.